Ну що ж, я маю дещо цікаве для вас. Подивіться на це. На сьогодні головна зірка серед мавіків – це Mavic три Pro із Hasselblad.
А ще один висить у тебе на шиї.
Усе вірно, це сто мегапіксельний Hasselblad. Але тут ми маємо ще один сто мегапіксельний Hasselblad. І це... Це Mavic чотири.
Вони виглядають як лампа з нічного клубу.
Усі знають, що Лок тусовщик.
Був одного разу, там дуже гучно, мені не сподобалось. Значно краще випити вдома кави.
Ну... Зачекай-но, ти це бачив? Зафільмував?
Так.
Тож тепер значно швидше вмикати, просто... Просто треба розкрити.
І все?
Так, просто розкладаєш, і це логічно.
Цілком логічно.
Навіть у фліп достатньо просто відкрити, і він готовий. І це великий крок уперед. У зручності та швидкості запуску. Попереднім серйозним кроком було, коли прибрали необхідність конектити смартфон до пульта. А це новий контролер зі швидким стартом. Я, щоправда, не такий швидкий. Відверто більше часу йде на те, щоб дістати пульт, аніж сам дрон. Виглядає вражаюче.
Дисплей величезний.
Подивись, це просто вау! А де ж керування?
Дійсно, де кнопки?
Я покажу.
Раніше доводилося прикручувати стіки вручну.
Оу, зараз ми побачимо, як висуваються стіки. Ось і готово.
Серйозно? Серйозно, це справді круто.
Так.
Це дуже круто.
Саме так я би і описав. Це саме той тип інновацій, коли думаєш, чому так не зробили раніше. Тож цей семидюймовий дисплей яскравістю у дві тисячі ніт, а цей п'ять з половиною дюймів, сімсот ніт. Тобто навіть у такий сонячний день все видно дуже добре. Можливо, через ен ді фільтр вам не так видно. Гляньте ще без нього.
Гадаю, навіть так все виглядає досить добре. Зазвичай, коли ми знімаємо екран, на ньому нічого не видно.
А ще можна повернути його ось так. А ще він трохи вирізняється, адже тут з'явився вбудований мікрофон.
Серйозно?
А ще ейч ді ем ай вихід.
Неймовірно.
Так і є. сто двадцять вісім гігабайт вбудовано, чотири години роботи від батареї. Це на тридцять відсотків більше, ніж у цього. А ще можна, оскільки по факту це Android, то можна ставити сторонні застосунки.
Що? Можна грати в Angry Birds?
А чому ні? Тож не тільки дрон став кращим. Пульт керування також. От і все, все дуже швидко. І якби не наші з вами балачки, було би швидко. І навіть не треба чекати підключення джі пі ес, щоб злетіти.
Покосимо траву. Допоможемо корівкам.
О!
Знімає шість ка у шістдесят кадрів.
Ошаленіти! Отак, я люблю шість ка.
А ще розпізнає птахів.
То що, птахи мають падати?
Звичайно, але якщо серйозно, краще знімати на телевік. Ми же не хочемо злякати або нашкодити птахам. І ось ми тут досліджуємо британські поля з коров'ячими мінами. Mavic три Pro мав три фокусні відстані та три сенсора, які в еквіваленті давали двадцять чотири, сімдесят та сто шістдесят шість міліметрів. Отже, можна було знімати те, до чого фізично не підібратися. Mavic чотири Pro також має три камери, але оновили не тільки основну камеру, а також і телевік. Покращили основну камеру із сенсором micro чотири третіх, сто мегапіксельна камера Hasselblad. А що це означає? По суті, фірмові кольори Hasselblad. Усі три камери мають синхронізований колір, щоби при перемиканні не було видно різниці. І це виглядає отак. Хоча телеоб'єктив і має меншу матрицю, вона все ще більша, ніж у Mavic три Pro, в якому була помітно гірша якість у порівнянні з основним та середньофокусним модулем. Також діафрагма основної камери стала більш відкритою, а у телевіка тепер діафрагма така ж, як в середній. D J I намагається зробити максимально однакову картинку при перемиканні модулів. І хоча у Mavic три Pro було три камери, D-Log був лише на основному модулі. На інших двох був D-Log M. Тепер же всюди лише D-Log. І це цілком логічно, особливо коли знімаєш в одній локації на всі три камери.
Це точно. Тепер немає необхідності пам'ятати, який модуль робить це, а який робить інше.
Хоча перехід від середньої до телевіка вже не такий помітний, основна камера все ще сильно вирізняється у кращу сторону, навіть більше, ніж раніше. Це все ще micro чотири третіх на основній камері. Але динамічний діапазон став краще. Кажуть, що це найкращий динамічний діапазон серед камер на micro чотири третіх. шістнадцять стопів динамічного діапазону.
Не може бути.
Так, шістнадцять.
Це якесь божевілля.
Я повністю погоджуюсь. І хоча технічно Mavic чотири Pro має більшу фокусну відстань, двадцять вісім міліметрів, а не двадцять чотири, як у Mavic три Pro, динамічний діапазон видно навіть неозброєним оком. І це потужна перемога. Бачиш квіточки отам?
Так.
Видно усі деталі.
Ага.
На Mavic три Pro усе пересвічене.
Є таке.
Велика кількість стопів ді ді на папері звучить класно, але найважливіше, як це працює на практиці. І тут Mavic виправдовує сподівання. Він дійсно краще витягує деталі у світлих ділянках, на відміну від Mavic три Pro, особливо коли трохи переекспонуєш. Це суттєва перевага, адже дрони найчастіше літають у день, інколи в обід, як, наприклад, тут і зараз, коли контраст між світлими та темними ділянками дуже високий.
Навіть між землею та небом. Неважливо, хмари чи квіти, Mavic чотири Pro чудово зберігає деталі. Це не тільки про динамічний діапазон, рівень деталізації також став значно кращим. У порівнянні з Mavic три Pro, новий D J I Mavic чотири Pro дає чіткіші файли. Раніше був кодек H двісті шістдесят п'ять. Тепер є компресія All-I, і з ним файли стають значно більшими. Менше стиснення, більші файли. Але це вже для дуже серйозного підходу. Щоправда, All-I не пише на ес ді-карту
Оу, напевно, це через бітрейт. Або...
або через щось інше.
Але ж All-I це не ProRes, і це не RAW. Це просто All-I. А ти впевнений, що у тебе швидка карта пам'яті?
Так, я беру тільки найкращий лог. Якщо хочеш знімати в All-I, то тільки на внутрішню пам'ять. Але версії на шістдесят чотири буде замало, треба щонайменше п'ятсот дванадцять. Але перед тим, як поговоримо про округлу голівку Mavic чотири Pro, швиденько розкажу вам про REBLUM. Якщо ви знімаєте портрети і втомилися ретушувати кожну світлину вручну, маю для вас чудовий інструмент, який заощадить найважливіше – ваш час. REBLUM – це сучасна програма автоматичного пакетного ретушування, яка використовує штучний інтелект. Дуже проста у використанні та працює без підключення до мережі, а результат абсолютно точно перевищить усі ваші очікування. Адже REBLUM зберігає природню текстуру шкіри, прибираючи лише недоліки. Навіть родимки залишаються недоторканими. На вибір є дві опції – природнє ретушування та більш глянцеве фешн. А два повзунка нижче допоможуть налаштувати загальну інтенсивність і зменшити вплив на текстуру. Застосунок дуже легко інтегрується у Photoshop та Lightroom, і за необхідності його можна використовувати як окрему програму. REBLUM доступний для Windows та macOS. Не гай часу, завантажуй пробну версію просто зараз. Переходь за посиланням в описі під цим відео та отримай двадцять відсотків знижку на будь-який обраний план. Підтримай українського розробника. Це дуже вражає, чи не так? І я би також кивнув. Доволі повільний кивок. Ви, напевно, здивовані, чому він має саме таку форму. А все тому, що це маленька революція, вона буквально обертається. Зараз покажу вам. Почнемо з нуля градусів. Якщо рухати ось так, на мінус сорок градусів, він зупиниться у такому положенні. Як і Дерек Зулендер, він не може повністю повертатися у цю сторону. Але якщо в іншу...
Це моторошно. Він виглядає наче привид, наче сцена із фільму, де зомбі або духи, чи щось типу того. І ти такий, ні, їх не існує, їх не існує.
Також можна нахиляти камеру вниз. І коли дрон дивиться униз через найширший об'єктив, і камера при цьому подалі від корпусу, дрон не потрапляє у кадр. Погнали!
Оце так. Привіт! Давай глянемо на сенсори. Вони тепер не такі, як були у трійки. Раніше вони дивилися уперед, а також у сторони. Цікаво, що розміщення сенсорів, уникнення об'єктів тепер зовсім інше. Раніше було два сенсора, які дивилися назад.
Так.
А тут уникнення об'єктів насправді реально важливе.
Особливо враховуючи ціну.
І якщо літати над водою.
Це одне з покращень Mavic чотири Pro – уникнення дрібних об'єктів. Як заявлено, він здатен помітити перешкоди більше двох сантиметрів. І я можу сказати, що з ним було легше літати у густому лісі. Він краще розуміє, що є реальною загрозою, а що ні. Mavic три Pro навпаки поводився значно обережніше у тих же умовах з листями. Не розумію, чому він не хоче летіти. Щоб зняти той самий кадр і пролетіти крізь листя, довелося вмикати спортивний режим. Що прикольно, є режим картинка в картинці із оглядом від сенсорів та попередженнями. І дрон змінить напрямок, якщо побачить попереду певну перешкоду. Хоча і це віконце дуже маленьке, але попереду є також лідар. Хоча і віконце маленьке.
Так, я бачу.
Для того, щоб літати у сутінках. Здається, він не дуже гучний.
Ні. Як на такий розмір, та він навіть тихіший, аніж мій старий Спарк.
Так, у перших поколіннях вони жужжали як комахи.
Було таке.
О, так, він бунтар.
Пролітає під тобою, типу, подивись, що я вмію. Він такий, подивись, я пролетів під тобою.
Що ж, батарея тримається на п'ятдесяти відсотках, а у Mavic три Pro вже тридцять вісім. Але основне ми показали. Ось що нового і крутого у Mavic чотири Pro. Він відкриває нові можливості з новою головою, як її називають Infinity. І він закриває певні недоліки Mavic три Pro. І звичайно тут передача сигналу О чотири плюс замість О три плюс, кращий телеоб'єктив, більший час польоту і навіть те, про що я навіть не думав. Я кажу про динамічний діапазон та систему уникнення перешкод. Це найпросунутіший консюмерський дрон від D J I на сьогодні. І це факт. А щодо недоліків, перемикання фокусних відстаней і зум могли би бути плавнішими. І він поважчав вже більше одного кілограму. Але напевно гвинти також оновили. Загалом він швидкий і дуже плавний у керуванні. А також крутий контролер, який є не просто еволюцією, а справжньою революцією. Буквально, він обертається. Оу, так, я вже це казав. Раніше треба було робити все у певному порядку.
Підтверджую.
Інакше треба було спочатку, а тепер можна. Отак.
Воу, круто.
Це робить життя простішим, чи не так?
Абсолютно точно.